Відео не про полуницю. Ось мій невеличкий малинник і виноградник іде. А далі в мене йде садочок невеличкий фундука. Що хотілося б показати. Ось, дивіться. Ось ця ділянка удобрялася гноєм. Це був перегній кінський і коров'ячий. А ця ділянка не, одобря... не удобрялася перегноєм. Різниця очевидна. Тобто, якщо ви полуницю, виноград все удобряєте гноєм, а я вам советую удобряти гноєм, того що це ваші ґрунти і ваша здорова і екологічно чиста полуниця, то різниця буде ось така. Ось ця ділянка з гноєм, ця ділянка без. Так що далі буде. Полуниця ще росте.